Ну, мам. Ну, мам. Ти ж мам.
Не мамай мені! Я була на батьківських зборах, я думала, що я згорю зі стиду. Та ти якийсь бандит ростеш. Як ти так дівчаток за косічки дьоргаєш?
Ну і що?
І що? А то, що дівчатка мусять на перерві в шльомах ходити.
Та вони дурні якісь.
Рот свій закрий. Як так? Вкрасти в трудовика паспорт, дописав цифру, сфоткав і скинув в інтернет.
І що сталося?
І що сталося? До чоловіка з кунсткамери приїхали, бо йому чотириста років.
Ну, мам.
Не мамай мені. Що ти за дитина така, я тебе не розумію. Фізкультурник казав, що ти не бігаєш.
Не будемо в, в магазин за сигаретами бігати.
Рот свій закрий. Як так? Взяти м'яч, напхати камінців і поставити посеред спортзалу.
Ну і що?
І що? А то, що в трудовика був сорок четвертий розмір ноги, став двадцять шостий.
Зато тепер хоч ноги одинакові.
Рот свій закрий. Зауч казав, що ти куриш в туалеті.
Я не курив. Я, я біля пацанів стояв.
Перестань вчителів називати пацанами!
Та вони перші прозиваються.
Як вони прозиваються?
Антошка, Антошка, пошли копать картошку.
Сину, з таким іменем то не прозивалка, то комплімент. Яйця принеси, я не знаю, з кого ти такий вдався. Що ти за дитина така? Що ти за дитина? Я не розумію. Як так взяти прибиральниці відро, влити клею? Я не розумію.
І що?
І що? Прибиральниця третій день отако посеред школи стоїть. Нащо ти з кабінету біології вкрав череп?
Я хотів налякати фізичку до смерті.
І тобі то вдалося. Завтра на дванадцяту годину похорон. А Галя, а Галя, нормальна дівчина, нормальна, відмінниця, йшла на золоту медаль, але ж ні, зв'язалася з тобою. І що?
І йде на три букви.
На які три букви?
На УЗІ?
Що ти за дитина така? Я не розумію, я не розумію, що... От тато прийде, от він тобі всипе, от він, я не знаю, в кого ти такий вдався. Я нормальна, тато нормальний, твій тато нормальний.
Знаєш що? Якщо тато нормальний, то хай дасть мені пива, а ти їсти.
Ми не атеїсти!
Кажу, жерти дай!
То, що ти вже десять років сидиш в дев'ятому класі, ще не дає тобі такого права так говорити з мамою. Поняв? Нехай тобі твоя жінка.
Я яблуко хочу.
Яблуко возьми.